Привіт, мої друзі! Продовжуємо нашу подорож країною фарби дитячих мрій. І сьогодні наша подорож про фарби серця. Давайте почнемо з вами з привітання. Привітаємося і подаруємо тепло своїх сердець. Розітріть долоньки, уявляючи, як зароджується між долоняк тепло. Відчуйте його, це тепло фізично і уявіть, як зароджується між долоньок тепло вашого серця, як ви передаєте долоньками це тепло одна одній, зігріваєте їх, розтирайте долоньки, відчувайте тепло. Нехай це тепло ніжно лоскоче, нехай воно підвищує настрій, нехай воно створює радість. А тепер давайте з вами подаруємо тепло наших сердець. Подмухайте на відкриті долоньки і подаруйте ваше тепло оточуючим, один одному, мені чи тому, хто поруч з вами зараз, той, хто вам рідний і цінний. Молодці, дуже добре. Ми привіталися. Давайте тепер починати нашу подорож. Давайте з вами, як і завжди, оберемо колір настрою. І для цього сьогодні використовуватимемо конструктор Лего і з цеглинок конструктора оберіть цеглинку того кольору, яка позначає ваш настрій сьогодні. У мене це цеглинка жовтого кольору. Він яскравий, веселий. І сьогодні мені подобається саме цей колір. Який колір оберете ви? Цеглинка якого кольору сьогодні відповідає вашому настрою? Оберіть, будь ласка, подивіться на неї, відчуйте свій настрій.
І продовжуємо нашу подорож. Давайте з вами зараз послухаємо історію, нову історію під назвою «Фарби серця» і здійснимо подорож до наступної казки. Давним-давно, коли по землі ходили чаклуни, а звірі розмовляли, як люди, жив на світі маленький сонячний зайчик. Він дарував своє тепло людям, освічував землю, яскравими фарбами навкруги наповнював все, ділився з веселкою найнезвичайнішими своїми відтінками. Сонячний зайчик стрибав поміж дерев, по галявинам, вздовж річечок, навкруги озерець. Радував око мешканців лісу, які натомість дарували йому свій радісний настрій, співи пташок, шепіт листя, і життя його наповнювалось змістом та все новими й новими фарбами. Минали роки, і зайчик почав помічати, що фарби лісу тьмянішають. Здається, що все не таке яскраве, як раніше. Поменшало яскравих квіток, і райдуга вже не та, і небо не таке синє. Сонячний зайчик вирішив, що його світла не вистачить на весь світ, і він вирішив спробувати дещо інше. Зайчик звернувся до художника, майстра гри світла та кольору. Він вирішив придбати в нього яскравих фарб і розфарбувати світ знову. Натомість він пообіцяв віддати майстру частину свого світла, внутрішнього тепла. Зайчик старався, розфарбовував світ, сонце, синє небо, веселку, квіточки, але бачив, що фарби не ті, не такі яскраві та неповторні, та ще й змиваються з часом. А сам він вже не може дарувати світло. Зайчик відчував, що втратив своє внутрішнє тепло, і ніхто вже не посміхається, зустрічаючи його.
А та сила селенна фарб, яку він придбав, не допомогла йому зробити світ кращим. Йому стало так сумно. Він зрозумів, що втратив дещо більш важливе, щось, що примушувало його та всіх, хто навколо, жити і радіти життю. Він відчув, що втратив величезну часточку своєї душі, що нові фарби ні в якому разі не можуть замінити йому втрачене світло душі. Мудрий художник спостерігав за сонячним зайчиком. Він забрав свої фарби назад, адже вони були необхідні світу картин та мистецтва, щоб лише відображувати красу світу, а ні в якому разі не замінити її. Майстер віддав зайчаті світло його серця та порадив ніколи більше не міняти внутрішній світ на будь-які зовнішні яскравості. Адже лише світ очей та серця, світ душі та внутрішнє тепло зігрівають землю. Сподобалась вам історія? Давайте з вами поміркуємо і поговоримо про те, що відбувалося у казці. Чому сонячний зайчик вирішив, що його світла не вистачить на весь світ? Як ви думаєте? Мабуть, тому що він був втомлений, як ви вважаєте? Або його настрій був не такий веселий, як завжди, коли він творив. Можливо таке? І він помилково почав думати про те, що світ змінюється на гірше. Що вирішив зробити сонячний зайчик замість того, щоб продовжувати дарувати світло? Він схотів змінити, да, себе, свій внутрішній світ і те, що він робить, так? Він захотів додати барв.
І взяв у художника нові яскраві фарби. Він захотів змінити те, що він робить, подумавши, що це важливіше. Так? Як ви думаєте, помилявся зайчик чи ні? Потрібно це було робити йому? Так, зовсім не потрібно, тому що він і те, що він робив, було дуже важливим і для нього самого, і для всіх навколо. І його світло, і те, як він освітлював землю, саме це було важливим. І саме це він міг робити якнайкраще. Тому, будь ласка, давайте зробимо висновок. Чи потрібно змінювати щось в собі, чи в тому, що ти робиш, якщо це приносить комусь користь та радість? Так, не потрібно. Треба дослухатися до себе, дослухатися до того, що відчуваєш, і продовжувати робити свою справу, яка є важливою. Давайте ми з вами зараз візьмемо кольорові олівці і аркуш паперу, і кожен з вас намалює радість. Подумайте, будь ласка, над тим, як виглядає ваша радість. Що вона може нагадувати? Це певний образ, який ви колись бачили. Чи це просто якийсь предмет, чи символ, чи просто маленька, маленька, маленька істота. Що це може бути? Подумайте над тим, коли ви радієте. Які це ситуації, коли вам радісно? Що викликає у вас радість? Яке значення має радість для вас? Намалюйте цей малюнок і обов'язково поділіться зі мною своїми образами. Добре? Дякую! На сьогодні наша подорож закінчена. До наступних зустрічей. До побачення!